Всім привіт, вітаю вас на каналі njurapokazhe. Мене звати Аня і я вітаю вас в новому відео. Цей рік я хотіла почати з уроку, який буде присвячений тому, що дуже багато з вас давно просили, це тварини. І тому сьогодні ми розберемо головні поняття, які стосуються тварин. Я думаю, що цю тему треба буде поділити на дві, а то й на три частини, тому що тварин у нас багато. Але сьогодні ми розберемо головні жести, які стосуються тварин. Тому поїхали! Отже, почнемо з того, як взагалі показати жест тварини. Жест тварина або тварини ми показуємо ось так. Тварини. Тварини. Ви берете такі, наче когітки, і ось так. Тварини. Від грудей до плечей. Тварини. Або також можете показувати тварини. Тварини. Але головне це те, що ви руки тримаєте ось так, робите тварини або тварини. Також, якщо ми вже почали цю тему, то я хотіла б разом з жестом тварини показати також комахи, птахи і риби, тому що все воно відноситься до світу тварин. Отже, риби. Жест риби я дуже люблю, виглядає він ось так. Риби. Риби. У вас працює тільки одна рука, і ви робите ось такий жест, наче показуєте хвилю. І це риби. Риби, тому що вони плавають і вони в воді можуть отак виглядати. Ось, тому це риби. Далі жест птахи. Жест птахи ви показуєте клюв, тобто клюв, а потім крила. І це птахи. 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 І жест комаха. Ви наче уявіть, що вам якийсь жучок сів на щоку, і ви намагаєтеся його зняти. І це комаха. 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 Ось. Звичайно, ви можете сказати, що тварина – це може бути хатня тварина або може бути дика тварина. І якщо ми показуємо такі тварини, які живуть вдома, наприклад, скажемо, що це кіт або собака, то тоді ми можемо показати, що це тварини домашні. Домашні, показуємо дім як дах, тобто це домашні і тварини. Або ми можемо показати, що це, наприклад, тварини, які живуть в лісі. Декілька з них ми розглянемо сьогодні. І тварини, наприклад, якщо живуть в лісі, ви можете показати, що це тварина і ліс або ліс. Ось. Отже, я вже про них трошки згадала. Тварини, які мені відразу спадають на думку, коли я чую слово тварини, це кіт і собака. Я вважаю, що в першому уроці обов'язково ви маєте про них знати. Бо це вам також зможе допомагати казати, наприклад, чи тобі більше подобаються коти чи собаки. До речі, мені дуже цікаво, чи вам подобаються більше коти чи собаки. Мені 100% коти, я з ними, з кішками виросла, тому мені дуже-дуже подобаються коти, собаки також, але коти – це мій фаворит, і мені дуже цікаво, хто вам більше подобається, коти чи собаки. Пишіть в коментарях. Отже, кіт.
Коли ви чуєте слово «кіт», що вам спадає на думку? Коти – це тварини, які дуже відомі тим, що вони все дряпають. Ну, тобто ви їх поселяєте в будинок, все, дивану нема, стін нема, все роздирають. <laughs> Це така одна з характеристик котів. Мені, на щастя, повезло, тому що кішка, яка в мене вдома у Львові, вона супер дуже-дуже чемна. Міра, привіт, якщо ти дивишся мій YouTube канал. <laughs> І вона дуже-дуже чемна, нічого не дряпає, але зазвичай коти ж дуже люблять щось подряпати для того, щоб підточити свої кігті. І тому кота ми так і показуємо. У нас є одна рука основа, а іншою ми дряпаємо свою руку. І це виходить кіт, кіт, кіт або кішка. Ось. Якщо ви будете собі придумати асоціації з жестом, то вам буде значно легше їх вчити, тому що, наприклад, навіть на цій одній руці може бути зосереджено дуже багато жестів. Ми можемо сказати кіт, ми можемо сказати апельсин, ми можемо сказати, наприклад, часник або швидко, морква. Тобто дуже багато жестів є, які дуже схожі, і тому я вам пропоную проводити собі асоціації. Наприклад, оце, то ми можемо собі сказати, що це наче кіт дряпає нас за руку, і це кіт, кіт, кіт. Ось. Собаку ми показуємо, як наче щось у нас говорить біля рота. Ну, тобто є оцей жест, що бла-бла-бла, і ми його показуємо тільки біля рота. І це буде собака, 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 собака. Ось. Я його показувала в пісні, яку виставляла на танок на Майдані Конго, «Демон», тому що там було, що мій демон злий, як собака. Собака. Ще жести, які мені спали на думку, що вони цікаві і було б добре їх розглянути в першому уроці. Кіт і собаки, яких ми тільки що розглядали, то це домашні тварини. А зараз я хотіла б розглянути тих, що лісові тварини. І я обрала таких головних – це лисиця, вовк і ведмідь. Лисиця – це таке у нас така хитра дуже тварина, витончена. І показуємо ми її ось так. Лисиця, лисиця, лисиця. Тобто, уявіть, що в неї вуса довгі є, і ми їх показуємо, наче беремо в літеру О і проводимо, що в нас такі вуса, і це лисиця, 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 або якщо збоку, то лисиця. Ось. Це трошки схоже на жест солодкий, але не плутайте, це солодкий, рука рухається вниз, а тут рука рухається вбік, наче ми показуємо її вуса, і це лисиця, лисиця. Далі жест вовк. У вовка таке характерне обличчя, в нього така морда, як в собаки також. І ми її показуємо, це якраз ми показуємо так цей жест, ми складаємо руку в літеру С, вашу керуючу, це може бути права або ліва. Отже, складаємо руку в літеру С і робимо, наче в нас такий є довгий, довгий ніс продовження лиця. І це вовк, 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 Вовк. Або якщо прямо, то це вовк. Ось. Останній жест на сьогодні – ведмідь. Він мені дуже подобається, цей жест, тому що він такий трошки танцювальний. Якщо ми подумаємо про ведмедя, то що ми про нього знаємо, це те, що він це не маленька істота, це не кіт або кішечка, якісь маленькі компактні, а це великий, важкий і такий поважний звір, тобто не маленький. І тому ми показуємо, його також треба нести з собою, це відчуття. Тобто це не те, що якийсь ведмідь, а це ведмідь. Відчуйте різницю. І тому ми показуємо ось так. Ми беремо руку, збираємо ось так біля грудей, і це ведмідь. Ведмідь. Тобто ми отак руки пересуваємо, пересуваємо. Уявіть, що ви йдете, наче перевалюєтесь трохи. Згадайте собі похідку ведмедя. І тоді це буде ведмідь, ведмідь, ведмідь. Ось. Це було все. Це були всі головні жести, які стосуються теми тварини. Але далі ми будемо йти в наступних уроках і розбирати потроху різні, які є птахи, сільські тварини, різні лісні тварини або якісь більш тропічні. Тобто ми всіх-всіх розберемо, а це такий ввідний урок в цю тему. Дуже дякую, що додивилися відео до цього моменту. Хотіла би також зробити маленьке оголошення. Я вже написала про це пост в Ютубі, але хочу також сказати це на відео. Я шукаю собі нову музичну заставку. У мене вона була весь час зі створення каналу одна і та сама, оця туру-дуру-тум, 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 тум. Але це не моє аудіо, і тому все одно настав момент, коли мені треба свою заставку. І я пробувала її сама написати, чесне слово, і на гітарі, і на комп'ютері, в програмах, і все таке. Але щось саме заставка відео і оце музична ця частина, щось у мене не виходить його скласти. І тому я подумала звернутися до вас, тому що я впевнена, що серед тих, хто це дивиться, точно є людина, яка цікавиться музикою. І тому я хотіла б попросити вас допомогти мені створити свою нову заставку, яку я буду використовувати в відео. Це не важливо, що це буде, чи це інструмент якийсь звичайний, чи це на комп'ютері буде написаний також звук. Це мають бути 3,5 секунди, які я буду ставити на початку кожного свого відео. І, звичайно, від мене це подяка для вас і ваше вкладення в мій канал, і моя згадка про вас під кожним моїм відео. Я буду писати, що це ви написали мою заставку. Тому, якщо у вас є ідеї, що б могло бути оцей маленький 3,5 секунди звук на початку відео, який підходив би по настрою до мого каналу, то, будь ласка, напишіть мені на пошту. Я дуже-дуже зацікавлена, дуже чекаю ваш фідбек.
Ось і під цим відео я також прикріплюю маленький файлик, де можна подивитися додаткові вимоги або мої побажання до цієї заставки. Це було все. Дуже вам дякую за те, що подивилися це відео. Ставте лайк, колокольчик, підписку, всі ці ютубовські штуки. Будемо на зв'язку і побачимося в наступному році, де будемо детальніше розбирати тему тварини. Люблю вас! Слава Україні! Героям слава! На все, на все, на все добре. І побачимось! Люблю вас і па-па!